Слухайте, ось реально. Ну які молодці ті, хто придумав цей метод шпаклювання. Беремо спеціальний валік для шпаклівки, макаємо у шпаклівку компанії Elf D60. Я її чуток розчинив водою, щоб була як сметана. І наношу так жирненько на стелю, щоб получилась така шубка. Потім беру механічний шпатель, до речі, дуже крутий інструмент, і починаю розглажувати нанесену шпаклівочку. Стеля попередньо була загрунтована та зароблені всі шви та саморізи. Таким методом я один бахнув 50 квадратів стелі за робочий день. Акрилова шпаклівочка D60 взагалі дивна, дуже приємна в роботі. До зустрічі!